Доброго дня, шановні глядачі. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Мене звати Антон Печенкін, я координатор прес-центру Українського кризового медіа-центру. І зараз я представлю звіт про зведення з інформаційного фронту, основні інформаційні операції та пропагандистські наративи Російської Федерації за період з 29 серпня по 11 вересня цього року. Це дослідження було проведене нашими колегами з групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру. Тож, власне, пропоную перейти до презентації. Перша група наративів дезінформаційних Російської Федерації. Це ще за період з 29 серпня на тлі успішного контрнаступу Збройних сил України активізувалися чергові спроби дискредитувати українську владу та розвідку через маніпулятивні порівняння з терористами. Як приклад, ви можете бачити на екрані публікацію на одному з анонімних і відверто проросійських телеграм-каналів «Сплетниця». Друга група наративів пов'язана з ядерним шантажом Російської Федерації на Запорізькій АЕС. Це намагання перекласти відповідальність за обстріли окупованої російськими військами ЗАЕС на українську владу та звинуватити її у нібито перешкоджанні візиту місії МАГАТЕ на станцію. Така риторика мала на меті створити враження, що українській владі нібито є що приховувати від місії МАГАТЕ, а також звинуватити Офіс президента у підготовці провокацій на Запорізькій АЕС. А в якості ілюстрації, знов-таки, колеги навели публікації на тому самому телеграм-каналі «Сплетниця». Третя група наративів – масштабна кампанія зі знесінення контрнаступу Збройних сил України на півдні. Мета – посіяти паніку і сумніви серед цивільного населення, а також демонізувати українську владу і звинуватити її у свідомому наражанні Збройних сил України на величезні втрати задля того, аби догодити західним кураторам. Крім цього, рупори Кремля в Україні намагалися створити враження, що відступ армії Росії – це частина плану, а отже, Збройні сили України скоро опиняться в котлі. Тут за цією групою наративів є аж декілька прикладів публікацій з проросійських анонімних телеграм-каналів, серед яких та сама «Сплетниця», «Картель», «Легітимний» і «Женщина з косой». От можемо їх бачити на екрані.
І нарешті останній пов'язаний за останній пункт цього звіту за перший тиждень вересня пов'язаний з персоною головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. І це продовження наративу про розкол та конфлікт між паном генералом Залужним і Офісом президента України. Ми бачимо приклад на екрані. І тепер переходимо до новіших результатів досліджень за, власне, останній тиждень з 5 по 11 вересня. Власне, п'ята група наративів – це продовження наративу про невдалий контрнаступ Збройних сил України, нібито погано спланований на Заході, та знецінення успіхів української армії. В якості ілюстрації колеги навели публікації на анонімних телеграм-каналах «Женщина с косой», «Резидент» і «Легітимний». Шоста група наративів – спроби посилити знецінення українського контрнаступу меседжами про зниження бойового духу українського війська, здачу в полон та дезертирство. І тут позначилася знов-таки неодноразово згадана мною сплетниця. І сьома група наративів – продовження, власне, наративів про польську окупацію Галичини. Ця тема, яка вже давно, майже від самого початку повномасштабного вторгнення і активної допомоги Україні з боку нашого західного сусіда, стратегічного партнера Польщі, розгортається у російських дезінформаційних каналах і російській пропаганді. Метою цього є розхитування українсько-польського партнерства та розпалювання серед українського суспільства ненависті до поляків. І прикладом, власне, знов-таки та сама сплетниця, яка вже <laughs> неодноразово була мною згадана протягом цієї презентації. Дякуємо за увагу. Ці 7 груп, власне, ворожих наративів за період у 2 тижні з 29 серпня по 11 вересня цього року виділили наші колеги з групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру. Подальші результати їхнього моніторингу ми також представимо на цьому майданчику. Дякую за увагу.